Шість тисяч років тому з'явився народ, який побудував міста, створив письмо та заклав основи всієї цивілізації. Їхні боги були безжальними, царі могутніми, а відкриття та інновації ми використовуємо дотепер. Ким були вони? Звідки прийшли і як зникли? Сьогодні ми познайомимося з цивілізацією шумерів, першою в історії людства. Ось південна Месопотамія. Тут Тигр і Єфрат впадають у Перську затоку. Це царство глини і очерету. Тут немає лісів, дуже мало каміння, бракує металів та корисних копалин. Тигр і Єфрат регулярно розливаються та збагачують землю родючим мулом. Але якщо розливи Нілу стабільні й передбачувані, то тут річки щоразу змінюють русла і перетворюють великі терени на непридатні до життя болота. Саме в цих непростих умовах повстала шумерська цивілізація. Походження шумерів – одна з найбільших загадок історії. Перед шумерами тут були археологічні культури Убейд та Урук. Убейдці винайшли іригацію, будували цегляні храми, займались гончарством. Урукці, що прийшли їм на зміну, почали будувати перші великі поселення та монументальні храми. З'явилася протописемність у вигляді глиняних жетонів. Шумери з'являються наприкінці четвертого тисячоліття до нашої ери. Є кілька поглядів на походження шумерів. Деякі вчені вважають шумерів автохтонним населенням Месопотамії, нащадками культур Убейд та Урук. Проте дані лінгвістики вказують на те, що шумери – то прийшлий народ. Їхня мова не споріднена з жодною іншою мовою. Показово, що назви найбільших шумерських міст – Ур, Ніппур, Лагаш – мають нешумерське походження. І справді, ще до появи шумерів на місцях майбутніх мегаполісів існували поселення культур Убейд та Урук. Назви річок і озер теж запозичені. Слова, пов'язані із землеробством, такі як плуг, фермер, сіяти, теж мають нешумерські корені. Це свідчить про те, що носії шумерської мови прийшли та запозичили ці слова та назви у місцевого населення. Звідки ж прийшли вони? Самі вони вірили, що припливли з райського острова Дільмун, це сучасний Бахрейн. І справді, там є сліди присутності шумерів. Проте все ж таки в Месопотамії шумери з'явилися значно раніше. Польський ассиріолог Марек Стемпень висунув гіпотезу про спорідненість шумерів із народами, які згодом створили цивілізацію в долині Інду. Інші дослідники шукають прабатьківщину шумерів у Малій Азії, на Кавказі, Аравійському півострові чи навіть в Тибеті. Але й досі питання про їх походження залишається відкритим.
Перед тим, як ми продовжимо, важливе оголошення. Фонд Сергія Притули збирає кошти на кейсеваки. Це спеціальні евакуаційні авто, які рятують життя поранених бійців на передовій. Ми створили дружню банку для цього збору з ціллю зібрати сто тисяч гривень. Закликаю всіх, хто має можливість, долучитися до цього збору. Посилання є під відео. Будемо вдячні за кожну підтримку. Також дякуємо всім, хто підтримує нас через спонсорство на Ютубі та через разові донати. Зокрема, хочемо подякувати преторам Владиславу Морару, Богдану Деде, Вадиму Глуханюку, Юрію Нечаєву, Сергію Копейкіну, квесторам Дмитру Груздо, Сергію Хапію, Назарію Мартинюку, Мартіяну Касіяну, Ользі Феско, Роману Ш, Сергію Кричко, Єгору Котляревському, Хтосю Ніхту, Фурману, Ігорю Челсі, Сергію Андрющенку, Владиславу Прищепі, Тарасу Турковському, Мадао, Дмитру Батожному, Соніку, Е К С, Ендрю Пі та Максу Ротанському. Ще раз щиро дякуємо. Саме завдяки вам цей канал живе і розвивається. І наостанок нагадуємо про наш мерч. Якщо хочете підтримати нас ще й у стильний спосіб, переходьте за лінком в описі. А тепер повертаємось до історії. На межі четвертого та третього тисячоліть до нашої ери в Месопотамії сталося дещо, чого не бувало раніше. Поселення почали перетворюватися на міста. Це був справжній стрибок у розвитку суспільства. Щільність населення стрімко зростала. Це дало змогу частині людей займатися справами, не пов'язаними напряму з виробництвом їжі. З'явилася спеціалізація та поділ праці. Крім землеробів та скотарів, з'являються також ремісники, торговці, управлінці, жерці та воїни. Основою для цих перетворень стали складні зрошувальні системи. Щоб контролювати непередбачувані розливи річок, шумери створили розгалужену мережу каналів, дамб та водосховищ. Розмір території, яку контролювало місто-держава, напряму залежав від розміру його іригаційної системи. У середнього шумерського міста така система сягала трьохсот квадратних кілометрів і являла собою місцевість, рясно перекопану каналами та вкриту сільськогосподарськими угіддями. Для порівняння, приблизно таку площу займає правобережна частина Києва. Для будівництва і підтримки цих систем була потрібна злагоджена робота тисяч людей. Так виникло соціальне розшарування. З'явилися організатори робіт, які з часом перетворилися на правлячу еліту. Так, із прагнення контролювати води Тигра і Євфрату народилася перша міська цивілізація в історії людства.
В південній Месопотамії постали десятки міст – Урук, Ур, Кіш, Лагаш та інші. Особливе місце посідав Ніппур, духовний центр цілого Шумеру. Тут було святилище верховного божества шумерського пантеону Енліля. Утворилося близько двох десятків міст-держав, розташованих на відносно невеликій території Південної Месопотамії, які постійно змагалися між собою. На чолі кожного міста стояв Енсі, не просто правитель, а водночас верховний жрець і головний адміністратор. Саме він стежив за зрошенням, будівництвом, храмами, збирав податки і проводив обряди. Його титул буквально означав «той, хто розмежовує храмову землю», адже вся земля належала богам. Проте влада Енсі не була абсолютною. Його рішення контролювала рада старейшин, досвідчених мешканців громади та народні збори, які скликалися для обговорення найважливіших питань. У деяких містах Енсі також очолював храмову дружину, збройне формування, що охороняло священні території. В інших випадках під час війни обирали окремого лідера – Лугаля, що означає буквально «великий чоловік». Спочатку це була тимчасова посада, але дуже скоро вона стала постійною, а з часом і спадковою. Поступово саме лугалі зосередили у своїх руках військову, адміністративну та релігійну владу. У той самий час фігура Енсі відходить на другий план, перетворюючись на підлеглого посадовця на кшталт міського управителя або верховного жреця. Також у Шумері зароджується те, що ми сьогодні називаємо монархією. Правителі більше не обираються громадою, тепер влада передається у спадок, і замість керівника громади на чолі держави стоїть цар. На початку третього тисячоліття до нашої ери шумерське суспільство вступило в нову фазу розвитку. У містах остаточно сформувалися правлячі династії. Наше основне джерело знань про цей період – знаменитий шумерський список царів, записаний на так званій призмі Вельтбланделла. Цей унікальний документ перераховує правителів різних міст, починаючи з найдавніших часів. Перші царі за цим списком нібито правили десятки тисяч років, що свідчить про міфічний характер записів. Однак із наближенням до історично реальних часів відомості стають дедалі достовірнішими і починають підтверджуватися археологічними знахідками та паралельними джерелами. Політичний ландшафт ранньодинастичного періоду був надзвичайно нестабільним. Міста постійно ворогували, і деяким правителям вдавалося тимчасово підкоряти сусідів. Так, цар Кіша Енмебарагесі та його син Ага контролювали значну територію між Кішем і Уруком.
Правителі Еанатум і Месалім також створювали великі об'єднання міст, але щоразу такі структури виявлялися нетривалими. Спочатку домінуюче становище займав Кіш, але з часом центр влади перемістився до Урука. Важливо, що попри періодичні завоювання і підкорення, глибокої інтеграції між містами не відбувалося. Кожне місто зберігало свою ідентичність, свою культуру і свого бога-покровителя. Цей період став визначним для шумерської цивілізації. Саме тоді сформувалися основні політичні, релігійні та культурні інститути, які згодом були запозичені і адаптовані іншими народами Месопотамії. Ранньодинастичний період підготував ґрунт для подальших трансформацій регіону, появи перших територіальних держав та об'єднання розрізнених міст під єдиною владою. Еволюція писемності тривала тисячоліттями. Все почалося зі звичайних господарських потреб перших землеробських спільнот. Як тільки з'являються надлишки продовольства та люди починають обмінюватися плодами своєї праці, одразу виникає необхідність обліку. Спочатку по цілому Близькому Сходу для цього використовували маленькі глиняні жетони, які позначали худобу, зерно, тканини та інші товари. Наприклад, ось жетон, що позначав вівцю. Один жетон – одна вівця, десять жетонів – десять вівець і так далі. Близько три тисячі трьохсотого року до нашої ери храмові посадовці з Урука дійшли до революційної ідеї. Навіщо зберігати самі жетони, якщо можна просто зробити їхні відбитки у вологій глині? Так з'явилися перші знаки майбутньої писемності. Згодом, замість того, щоб втискати жетони в глину, на ній почали малювати умовні зображення, піктограми. Наприклад, це вівця, це хліб, це людина і так далі. Спочатку знаків було дуже багато, понад дві тисячі. Більшість з них повторювали форму жетонів. А з часом символи почали означати не тільки предмети, а також дії та абстрактні поняття. Наприклад, малюнок ноги міг вже означати не просто ногу, а ще йти, бігти або рух. Це був великий крок вперед. Письмо ставало гнучкішим, здатним передавати не лише речі, а й смисли. З часом ці знаки еволюціонували та ставали дедалі абстрактнішими, щоб забезпечити скоропис. А потім шумери зробили ще один прорив. Вони зрозуміли, символи можна використовувати для передачі не лише значень предметів, дій чи понять, а й окремих звуків. Наприклад, в шумерській мові слово «ті» значило «стріла», і воно записувалося за допомогою ось такого символа. При переході до фонетичної системи цей знак тепер міг бути використаний будь-де, де потрібна була фонема «ті». Відтепер шумерське письмо стало здатним передавати повноцінну мову з усіма її граматичними особливостями та смисловими нюансами. Шумери писали очеретяною паличкою, натискаючи нею на м'яку глину під кутом.
В результаті на глині лишалися характерні клиноподібні відбитки. Саме тому шумерська писемність називається клинописом. Клинопис швидко поширився далеко за межі Шумеру. Його перейняли аккадці, вавилоняни, асирійці, еламіти, хети та інші народи. Він став універсальною системою для ведення записів. Клинописом писали договори, закони, міфи, листи, літературні твори. Глина виявилася надзвичайно тривким матеріалом. Понад мільйон клинописних табличок збереглося донині, і археологи постійно знаходять нові. Завдяки цьому ми знаємо про народи стародавнього Близького Сходу дуже багато. Крім писемності, шумери зробили ще чимало винаходів та інновацій, багатьма з котрих ми користуємось дотепер. Один з таких винаходів – це плуг, який дозволив значно підвищити продуктивність землеробства. Зокрема, завдяки цьому з'явилася можливість звільнити частину людей від сільськогосподарської праці. Це дало поштовх розвитку нових професій – гончарів, ковалів, торговців, писарів тощо. Мабуть, найвідоміший шумерський винахід – це колесо. Найімовірніше, перші візки використовувалися для ритуальних церемоній. На них шумери перевозили правителів, жерців та зображення богів. Пізніше з'явилися бойові колісниці. Щоправда, в них запрягали не коней, а віслюків. Так, у шумерів була не кавалерія, а ішакерія. У будівництві шумери першими почали використовувати арки та колони, опанувавши таким чином практично всі сучасні архітектурні елементи. З глиною очерету, єдиних матеріалів, які були під рукою, вони зводили грандіозні споруди. Візитивкою шумерської архітектури є зикурати – величезні ступенчасті храми, які ніби підіймаються до самих небес. Один з них, великий зикурат в Урі, вважається прототипом біблійної Вавилонської вежі. Про рівень розвитку шумерських ремесел свідчать знахідки з царських поховань Ура. Там археологи виявили ювелірні прикраси, арфи, скульптури і навіть настільні ігри. Все це надзвичайно майстерної роботи, виконане зі срібла, золота, лазуриту, коштовного каміння. Навіть таку повсякденну річ, як мило, вигадали шумери. Вони першими почали змішувати тваринний жир із лугом. І ось вам мийний засіб. Ще шумери винайшли першу технологію виробництва пива. В них навіть була богиня, що опікувалася пивом та броварством – Нінкасі. Її ім'я перекладається як «пані, що наповнює вуста». Пиво було основним алкогольним напоєм Месопотамії, набагато популярнішим, ніж вино. Шумери не використовували хміль, тому пиво було практично повністю позбавлене гіркоти і було трохи солодким. До нього часто додавали мед та фрукти, щоб покращити його смак. Щоправда, фільтрувати його шумери не вміли, і тому воно нагадувало рідку кашу зі шматками розмоченого солоду. Пили його через соломину з великих керамічних амфор.
Найвагомішим внеском шумерів в математику стала шістдесяткова система числення. Чому шістдесяткова? Тому що шумери рахували не як ми, рахуючи пальці, а рахуючи фаланги пальців на одній руці та згинаючи пальці на другій. На руці дванадцять фаланг, на другій руці п'ять пальців, кожен з яких позначає дванадцять фаланг. п'ять разів по дванадцять – шістдесят. Саме завдяки шумерам в добі двадцять чотири, тобто два рази по дванадцять годин, а в годині шістдесят хвилин, а в хвилині шістдесят секунд. Поділ кола на триста шістдесят градусів також спадщина шумерської математики. Шумерські математики вміли розв'язувати квадратні рівняння, знаходити площу та об'єм різних геометричних фігур, знали принцип подібності та за тисячі років до Піфагора знали про співвідношення між катетами та гіпотенузою прямокутного трикутника. Шумерські астрономи складали перші каталоги зірок та почали стежити за рухом планет, навчилися передбачати сонячні та місячні затемнення. Спостереження за зоряним небом мало не тільки наукове, а й релігійне значення. Шумери вірили, що розташування небесних тіл впливає на долю людей, заклавши тим самим основи астрології. Календар шумерів, побудований на місячних циклах, складався з дванадцяти місяців, по двадцять дев'ять або тридцять днів, що давало рік приблизно в триста п'ятдесят чотири дні. Для узгодження з сонячним роком раз на кілька років додавали тринадцятий місяць. Семиденний тиждень – теж шумерський винахід, який пов'язаний з астрономією. Кожен з днів тижня символізував одне з відомих шумерам небесних тіл. Здавалося б, скільки пройшло часу, а в багатьох мовах навіть тепер називають неділю днем сонця, понеділок – днем місяця, суботу – днем Сатурна і так далі. Шумери також створили перші відомі збірники законів, що передували знаменитому кодексу Хаммурапі. Ці правові тексти регулювали різні аспекти суспільного життя – від торгівельних угод до сімейних стосунків і кримінальних злочинів. Вони відображали уявлення шумерів про справедливість і порядок, прагнення побудувати стабільне суспільство з чіткими правилами. Важливим суспільним інститутом була система освіти. Учні опановували писемність, отримували знання з математики, астрономії, права, літератури та релігії. Такі школи ставали центрами зберігання і передавання культурної спадщини від покоління до покоління. Шумери і аккадці тривалий час співіснували в Месопотамії. Аккадці – це семітський народ. Спочатку вони селилися трохи північніше шумерів, але з часом обидві культури почали тісно взаємодіяти і впливати одна на одну. Наприкінці двадцять четвертого століття до нашої ери розпочалася нова епоха в історії Месопотамії. До влади прийшов Саргон Великий, творець держави, яку багато хто вважає першою імперією в історії людства.
Історія його сходження до влади оповита легендами. За переказами, мати Саргона, жриця богині Інанни, народила його таємно і, поклавши в тростяну корзину, пустила за течією Єфрату. Немовля знайшов і виховав садівник. Подорослішавши, Саргон здобув високе становище при дворі правителя Кіша, а згодом скинув його, захопив владу і розпочав безпрецедентну кампанію з об'єднання Месопотамії. Саргон об'єднав під своєю владою всі міста Шумеру і поширив свій вплив далеко за їхні межі. Він контролював території від Перської затоки до Середземного моря, від гір Загрос до Південної Анатолії. Це була перша в історії спроба створення багатонаціональної держави з централізованим управлінням. Для контролю над завойованими територіями Саргон призначав губернаторів і розміщував на підкорених землях військові гарнізони. Під час своїх походів він дійшов до Сирії, де зруйнував могутнє царство Ебла, а також здійснив кампанію проти Еламу, захопивши його столицю Сузи. Держава Саргона стала першою справжньою наддержавою, яка контролювала найважливіші торгові шляхи та ресурси регіону. Онук Саргона, Нарам-Сін, ще більше розширив межі держави. Він придушив повстання в Шумері та Сирії і взяв на себе безпрецедентний титул «Цар чотирьох сторін світу». Нарам-Сін став першим правителем Месопотамії, який проголосив себе богом за життя. Саме при ньому Аккадська держава досягла вершини своєї могутності. Проте незабаром над Аккадом нависла загроза зі сходу. Племена гутіїв, що мешкали в горах Загросу, почали здійснювати набіги на територію Месопотамії. Близько дві тисячі двохсотого року до нашої ери верховний вождь гутіїв Ерлідупізир розбив війська Нарам-Сіна і захопив священне місто Ніппур. За його наказом писарі висікли на камені напис, який прославляв його перемоги, унікальне історичне джерело, що дійшло до наших днів. Кілька наступних правителів гутіїв зазнали поразок від аккадців, а один з них, Сарлагап, навіть потрапив у полон до аккадського царя Шаркалішарі. Проте після смерті Шаркалішарі гутії знову перейшли в наступ і незабаром встановили контроль майже над всією Месопотамією. Цей період в історії часто називають першими темними віками. Гутії, будучи гірським народом, не мали досвіду в утриманні складних іригаційних систем, життєво необхідних для сільського господарства Месопотамії. В результаті економіка регіону занепала, багато полів було покинуто, іригаційні системи зруйнувалися.
Лише на крайньому півдні, у болотистих регіонах, малопривабливих для загарбників, зберігався традиційний шумерський спосіб життя. Через це гутії не змогли створити централізовану державу, і з часом їхня влада послабшала. Проти них воювали і аккадці, і еламіти, і самі шумери. Вирішального удару гутіям завдав Утухенгаль, правитель Урука, який близько дві тисячі сто двадцятого року до нашої ери розгромив війська гутіїв і вигнав їх з Месопотамії. Так завершився понад столітній період іноземного панування. Після вигнання гутіїв почалася боротьба за гегемонію серед визволених міст. Незабаром після смерті Утухенгаля влада перейшла до Ур-Намму, засновника так званої третьої династії Ура. Ур-Намму знову об'єднав Шумер і Аккад під єдиним управлінням і розпочав відновлення країни. Його правління ознаменувалося будівництвом знаменитого зиккурата в Урі, величезного шумерського храма, руїни якого й досі височіють над рівнинами південного Іраку. Цей величний ступінчастий храм, присвячений богу місяця Нанні, став символом відродження шумерської цивілізації. Не менш важливим досягненням стало відновлення іригаційної системи, що прийшла в занепад у період панування гутіїв. Відновлення каналів, дамб і водосховищ вимагало величезних трудових ресурсів і високої організаційної майстерності. Держава третьої династії Ура відзначалася високим рівнем централізації і розвиненою бюрократичною системою. Адміністративну систему було реорганізовано шляхом запровадження провінцій і призначення відповідальних чиновників. Особливо цікавою була система ротації податків, відома під назвою бала. Кожна провінція мала постачати певну кількість продукції до центральної скарбниці не постійно, а лише протягом одного місяця на рік. Це зменшувало податковий тягар і дозволяло ефективніше розподіляти ресурси. Правителі третьої династії Ура прагнули відродити шумерську культуру і традиції. Саме в цей період було укладено знаменитий шумерський список царів, який мав на меті легітимізувати владу нової династії, встановлюючи її зв'язок із давніми допотопними правителями. Шумерська мова, яку в повсякденному житті дедалі більше витісняла аккадська, стала мовою офіційних документів, літератури та релігійних обрядів. Проте, попри зовнішню могутність, держава третьої династії Ура страждала від внутрішніх проблем. Централізована бюрократична система, ефективна за сильних правителів, за слабких наступників, ставала джерелом корупції і неефективності. Поступово зростало невдоволення серед населення, особливо у північних, переважно аккадських регіонах.
Економічні труднощі загострювалися екологічними проблемами. Інтенсивне зрошення призводило до засолення ґрунтів, зниження врожайності і, як наслідок, до продовольчих криз. Деякі дослідники припускають, що до кінця правління третьої династії Ура значна частина сільськогосподарських угідь Південної Месопотамії була покинута саме через засолення. До внутрішніх негараздів додалися і зовнішні загрози. Із заходу посилився натиск амореїв, кочових семітських племен, які поступово проникали в Месопотамію. Із сходу тиск чинив Елам, давня держава на території сучасного Ірану, що прагнула розширити свій вплив. Останній правитель третьої династії Ура, Іббі-Сін, намагався протистояти цим загрозам, але його сили стрімко танули. Аморейські племена дедалі більше проникали в Месопотамію, руйнуючи усталені торгівельні та сільськогосподарські зв'язки. Зрештою, в дві тисячі четвертому році до нашої ери еламіти завдали вирішального удару, захопивши і пограбувавши Ур. Падіння Ура сучасники сприйняли як катастрофу космічного масштабу. У літературній пам'ятці того часу плаче за зруйнованим Уром описано, як боги відвернулися від міста, прирікаючи його на загибель, як вороги безжально вбивали мешканців і грабували храми, як матері залишали своїх дітей, рятуючись втечею. З падінням Ура завершилася епоха шумерської державності. Месопотамія розпалася на безліч дрібних держав, очолюваних аморейськими династіями. Найзначнішою з них згодом став Вавилон, особливо за часів правління Хаммурапі. Шумерська мова остаточно вийшла з повсякденного вжитку, зберігшись лише як мова релігії, науки та літератури, подібно до того, як латина використовувалася в середньовічній Європі. Шумерська культура, релігія та наукові досягнення були асимільовані аккадцями, вавилонянами, асирійцями та іншими народами Близького Сходу. Так завершилася історія першої і однієї з найвизначніших цивілізацій людства. Шумери зникли як окремий народ, проте їхня спадщина продовжила жити в культурі, релігії, науці та мистецтві народів Месопотамії і через них всього світу.